Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні і не в Україні, моє дружнє посланіє. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, продайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тілько на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівають в німецькі землі не чужії. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то йді, оставсь би сиротою святими горами Дніпро.